Усім добрий вечір. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це в нас перехрестя вулиці Щепкіна та Сергія Нігояна проспекту. У нас тут сьогодні. Сьогодні у нас на календарі п'ятнадцяте вересня сталася дорожньо-транспортна пригода. За участю у нас три машини зіткнулися на перехресті. Це в нас машина Nissan. Внаслідок зіткнення автівка перекинулася на дах. Це у нас автомобіль Volkswagen сірого кольору, який також зачепив ще автомобіль Toyota Prado. Я думаю, вже могли бачити кадри цієї аварії. Автомобіль Volkswagen повертав зі Щепкіна, рухався далі по проспекту. У цей момент по проспекту також їхала автівка Nissan білого кольору. Автівка виїхала на зустрічну смугу і таким чином зіткнулася з машиною Volkswagen. Там також неподалік ще їхав велосипедист і його також зачепило. Тому в нас виходить така ситуація, що три машини у нас зачепило внаслідок зіткнення водія білої автівки. Це у нас автомобіль Nissan, я акцентую увагу, його забрала швидка. Працювала на місці події швидка. Також зараз у нас на місці Д Т П у нас чергують правоохоронці. Можете бачити, у нас ускладнений рух на дорозі в обох напрямках, практично там і там у нас є ускладнення руху. Така от картина зараз у нас станом на практично дев'ятнадцяту нуль нуль. Можете бачити, які серйозні пошкодження отримали всі автівки. Я наголошую, що у нас водія Nissan, який був за кермом перекинутої автівки, його забрали до лікарні, була швидка, йому надавалася медична допомога. Однак вже всі обставини цієї події будуть встановлювати правоохоронці та слідчі з Д Т П. Безпосередньо можете бачити, уламки на дорозі лежать, уламки автівок. Ну і чергують зараз у нас правоохоронці, як я кажу, і на місці подій також знаходяться очевидці ще. Зачепив у нас автомобіль Volkswagen, ще автомобіль Toyota, який також у нас рухався. І я думаю, вже ви могли бачити кадри цієї аварії. Автомобіль у нас Volkswagen повертав зі Щепкіна на проспект Сергія Нігояна і виїхав з зустрічної смуги автомобіль Nissan, врізався практично у лоб. Автомобіль у нас Nissan потім перекинувся на дах, і в такому стані зараз автівки стоять, як я кажу, і зачепило ще автівку Toyota. От такі от пошкодження машини. Така от картина стану у нас практично на дев'ятнадцяту нуль нуль. Якщо з'являться нові подробиці, ми обов'язково про них повідомимо на сайті ді пі Інформатор. Доєднуйтесь до Інформатор еф ем також на сто сім і три. Дякую, що були з нами.